10 тисяч доларів отримали терористи за теракт у Харкові, розповів голова СБУ Валентин Наливайченко. Напередодні, нагадаю, затримали людей, яких підозрюють у підриві мирної ходи в неділю в Харкові. Усі українці, стверджує Наливайченко. Керівник групи – член «Оплоту», ще один – колишній харківський беркутівець. За словами Наливайченка, зброю та фінансування вони отримували з Бєлгорода від російського ГРУ. І нагадаю, 22 лютого під час маршу гідності у Харкові стався вибух. Загинуло четверо людей.
Старший, він же організатор і безпосередньо виконавець цього теракту проти мирних харків'ян, 78-го року народження, житель міста Харкова, активний учасник в 2014 році незаконної, по суті, терористичної організації «Оплот». Затриманий він, затримані його спільники, повторююсь, всі вони зараз дають покази і є тими безпосередньо людьми, які і спланували, і вчинили злочин.
Я изучил анонсы мероприятий, посвященных 22 февраля от Дворца спорта. Перед этим я согласовал этот объект со своим куратором и получил от него мину МОН-100 через тайник. Мною мина была установлена под углом таким образом, чтобы пострадали максимально передние ряды, в которых шли, по моей информации, добровольческие батальоны и представители националистической молодежи.